Це буде Д Т П.
Е, е, поліцейський, на підставі чого я обмежений в русі? Ти що, сука, ішаки, де? Я вам ще раз говорю, підстав я не бачу.
Я не знаю, хто ви такі, чи ви, може, кацап якийсь.
Зійдіть, будь ласка, з
Кацап
Давайте, зійдіть,
дороги.
це ви.
зійдіть з дороги.
Але ж, оце ж у нас таке государство, блядь, що ви би по безпреділу, ці по безпреділу, і так ото воно старається.
Ми діємо згідно чинного законодавства.
Ні, не, не дієте. Ну я ж тобі говорю, ти не дієш чинного законодавства. Ти не вказаний, що ти, ти не вказаний, що ти ця особа уповноважена коменданту.
Діємо чинно.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні працівник поліції у всій красі зупинив незаконна дія на підставі постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, однак не може цього довести. Також обмежує водія у русі, як діяти в такій ситуації і чи має він на це право. Додивіться обов'язково це відео до кінця. Ну і вже ж, як завжди, водій, ви, можливо, колаборант, а можливо, ви і кацап. Ось такі сьогодні підстави для зупинки транспортного засобу. Залишаємось на цьому каналі і починаємо дивитися відео.
Поліцейський, ви мене зупинили сьогодні для перевірки документів. На підставі чого?
Так.
Об'ясніть мені, пожалуйста, ще раз.
Я вам уже сто раз повторював.
Ні, ви не об'ясняли. У вас правових підстав немає.
Для на
Немає правових
Це ви так,
підставі
підстав.
це ви так вважаєте.
розпорядження та постанови Кабінету Міністрів.
Да. Покажіть мені розпорядження про те, що ви уповноважена особа.
Вам вже тільки що вам тільки що показували,
Ви зараз працівник поліції чи уповноважена особа? Роз- Давайте розділимо факт. Ви зараз як представник поліції чи як уповноважена особа?
вам тільки що показували розпорядження коменданта.
Там не- я не бачу, що ви там маєте право.
Те, що ви не бачили, то ваші проблеми.
В розпорядженні коменданта ви повинен бути вказаний. Ви повинні вказаний бути.
Покажіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспорт.
Я не вважаю за доцільним його показувати.
Я ж фішки візьму, поставлю перед ним.
Ви відмовляєтеся від...
Тому що ваша, ну, позиція мені не зрозуміла. А підставі чого?
Надайте ваш військово-обліковий документ.
Не буду я нічого надавати. Я з вами взагалі діла не маю. Зупинили ви мене? Поліцейський. Е, ще раз, пожалуйста, посвідчення, тому що я буду писати скаргу, щоб до, до повного ознайомлення.
Я вам уже пред'являв.
Надайте, шановний, надайте військово-обліковий документ.
Ви ознайомились з
Згідно постанови
Е, ні, не, я, я,
посвідченням водія?
Кабінету міністрів України
я не ознайомився.
Я не буду по сто раз вам показувати посвідчення.
п'ятсот шістдесят.
Значить, на вимогу ви повинні показати посвідчення.
Я вам уже показав. Правильно?
Я, я забувся, ну, я просто хви, я, я хвилювався, я хвилювався, я не записав прізвище.
Показав. У нас ведеться згідно сорокової статті. Згідно сорокової статті в нас ведеться фото та відеофіксація, де все зафіксовано.
Посвідчення покажіть. Посвідчення. Хорошо. Я прошу ще раз, покажіть, будь ласка, посвідчення, тому що за ваші дії я буду писати скаргу на вас безпосередньо.
Я вам уже показував, я вам по сто раз його... Ярунець Богдан Олександрович.
Ні, посвідчення, посвідчення. Посвідчення. Я буду писати скаргу на ваші дії, тільки але просто я тоді, ну я забувся. А зараз ви мені ще раз, пожалуйста, продиктуйте і все. Я знімати не буду. Так, Ярунець Богдан Олександрович, нуль шістнадцять, е, е, ні, ні, нуль шістнадцять шістдесят один сорок шість, Ярунець Богдан Олександрович.
Номер жетона, так.
Е, все, дякую, Богдан Олександрович. Е, ще раз, е, я просто прошу, поясніть мені, будь ласка, зупинку мого транспортного засобу.
Я...
Ви мені махнули, що ви хочете від мене?
чотирнадцять п'ятдесят шість, останній раз йому скажи, пункт десять, десять.
Дивіться, постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, в якій прописано те, що працівники поліції та органи Т Ц К мають право перевіряти е, ваші облікові документи.
Угу, угу, угу. Да, да. Угу. Може.
Ми е, нас, в свою чергу перевіряємо ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. І, у, і також можемо робити поверхневу перевірку вашого авто для виявлення заборонених предметів.
Угу. Угу.
У разі таких, е, виявлення таких предметів, ну, звісно, буде якась відповідальність.
Угу. Угу. Мені кажеться, що це вже що-то з розділу кулінарії йде вінігрет, понімаєте?
Відкрийте, будь ласка, постанову Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість чотирнадцять п'ятдесят п'ять і почитайте.
Підставами в чотирнадцять п'ятдесят шість зупинка транспортного засобу що являється?
Я вам, я вам уже розказав все детально.
Так я вам говорю, то я її знаю.
Те, що ви не розумієте, це ваші проблеми.
Не розумію. Да.
Відкрийте тоді постанову в інтернеті і прочитайте.
Я читав, читав, читав.
Я вам все сказав.
Так, друзі, все вірно. Давайте просто візьмемо і відкриємо постанову Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. По-перше, у нас визначено даною постановою, хто є дійсно уповноваженою особою. Уповноваженою особою є посадова особа, яка призначається ким? Наказом коменданта, та якій надано що? Повноваження щодо перевірки документів, осіб, огляду речей, транспортних засобів, зупинки таких транспортних засобів. Фактично, все визначено в визначенні, хто є уповноваженою особою. Зафіксували. Ну, це працівник поліції ж казав, відкрити. Ми відкриваємо і кажемо про це. Далі все просто. Відкриваємо пункт п'ятий відповідної постанови і дивимося, що право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, Т З, вантажів надано відповідним уповноваженим особам з числа Нацполіції, Ес Бе У, Нацгвардії, Державної міграційної служби, Держмитслужби, Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Тобто працівник поліції не міг зупинити на підставі постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, не будучи уповноваженою особою і не будучи внесеним наказом коменданта в перелік осіб, які мають на це право. І у цьому випадку все вірно казав водій. Все чітко про це зазначав. Однак працівник поліції про це не знає і каже ще про те, що відкрити там щось почитайте. Так ось ми відкрили і почитали, і все побачили. Ось так і беріть, друзі, відкривайте їм, читайте і показуйте, щоб вони знали. Якщо вам потрібна корисна література, в описі під цим відео є посилання на наш сайт, перейдіть для себе, придбайте, щоб у вас завжди під рукою була чітко, був чіткий алгоритм дій, коли зупиняє працівник поліції. Якщо у вас скоро закінчується страховка на автомобіль, ви можете придбати її зі знижкою та ще й виграти, друзі, сімнадцятий iPhone або навушники. Адже Hotline Finance розігрує вісім девайсів Apple серед восьми клієнтів до свого восьмого дня народження. Щоб взяти участь, оформлюйте на Hotline Finance будь-яку страховку з акційним промокодом ось цим, ось цим промокодом на вісім відсотків знижки. І ви вже у списку учасників. Завантажити застосунок Hotline Finance ви маєте можливість в описі під цим відео.
Якби ви були вказані отам, тоді питань нема.
Там вказані розділ
Ви зараз, ви, Ви робите, зараз мені розказуєте, як працівник поліції, згідно закону про поліцію, а керуєтеся постановою чотирнадцять п'ятдесят шість.
Патрульної поліції. Ми,
Розділяйте, будь ласка, понімаєте,
ми
Зараз.
грішне від праведного.
ми і Конституцією, і,
І Конституцію ми все.
Конечно, ви, да, да, да.
і всіма іншими.
Я ж говорю, олів'є таке зложили і починаєте.
Правильно, в це олів'є ми і,
Да, да. Да, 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 я знаю, служите.
і служимо, тому що ми закон пересилаємо на інший закон.
Я, я теж служив і знаю ці всі приколи, конечно.
Так само і ви. Ви ж не тільки Конституцію.
Але ж, оце ж у нас таке государство, блядь, що ви би по безпреділу, ці по безпреділу, і так ото воно старається.
Ми діємо згідно чинного законодавства.
Ні, не, не дієте. Ну я ж тобі говорю, ти не дієш чинного законодавства. Ти не вказаний, що ти, ти не вказаний, що ти ця особа уповноважена комендантом.
Діємо чин...
Якби ти в закон про поліцію мене зупинив, ми побалакали, тут то уповноважений та посвідчення і все остальне.
Тут, дивіться, тут немає е, підстав для зупинки іменно по тридцять п'ятій статті.
Але ж тут зупинка не канає. О, оце ж я до чого веду, бачиш?
Немає. Бо там зупиняється тільки там в разі правопорушення і так далі.
Немає. Да, да, да. А, а тут ти зупиняєш, ти повинен бути уповноваженим, понімаєш, старлей, уповноваженим.
Правильно, ми уповноважені.
І розпорядження. Як на них воно є з фамілії, то тут вопросів нема до них, питань нема.
Якби б не був військовий стан, ми б не мали права вас зупиняти. Так як діє зараз військовий стан, ми керуємось іншими відомчими актами.
Да. Але ж немає, я ж говорю, що правильно, ви, ви повинні бути уповноважені.
Все.
А то що ви там...
Е, ми уповноважені, ми вам сказали про це вже сто п'ятдесят разів.
Ні, так должно бути посвідчення уповноваженої особи, хлопці.
А ви нікуди не спішите, тому вам, не спі-, вам хочеться поговорити, а мені хочеться встановити вас як особу.
В чотирнадцять п'ятдесят шість, не спішу, не спішу. Да, у вас же ж повинна бути, підождіть.
Можливо, ви колаборант, можливо, ви злочинець і таке інше.
Може, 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 да, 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 да.
Тому, щоб цю інформацію переконатися, що це дійсно так чи не так, е, візьміть.
М? Да. Надайте мені посвідчення уповноваженої особи. І все. Ну ви ж зупинили по чотирнадцять п'ятдесят шість, це ж повинна бути уповноважена особа. Посвідчення уповноваженої особи показуйте, я вам показую документи і поїхав. І повірте, я поїду. Я три дні назад за границі приїхав тільки. Понімаєте, привіз людей і це, і буду опять їхати. Так що, не те саме.
Е, це буде Д Т П.
Е, е, поліцейський, на підставі чого я обмежений в русі? Ти що, сука, ішаки, де?
Далі працівник поліції фактично визначає те, що, ну, згідно статті тридцять п'ять закону про Нацпол, підстав для зупинки в мене немає. Так в тебе немає і згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. <laughs> Що по чотирнадцять п'ятдесят шість, що по постанові, що, що по закону України про Нацпол, що так, що так, ти діяв незаконно, а що ти в свою чергу зробив зупинку без причини. Тобто, що скарга? Скарга, друзі, в описі під цим відео, обов'язково долучайтеся, качайте собі це, цю скаргу, щоб вона у вас була. Тому що працівник поліції діє чітко незаконно, і ми це розуміємо. Погано, що мені невідомо, чим відео закінчилось, однак другий фрагмент відео дуже цікавий, де йдуть образи. На цього працівника поліції обов'язково треба писати вже скарги на те, що він діє не у відповідності до правил етичної поведінки працівника поліції. Він їх порушує. І окрім цього, він ще обмежує в русі. А ось тут цікавенько, друзі, давайте розбиратися.
Так, шановний, я не поняв. Об'ясни мені причину, чому я обмежений в русі. Які підстави? Я щось порушив чи що?
Ви не пред'являєте документи.
Я не знаю, хто ви такий навіть.
Я вам ще раз говорю, підстав я не бачу.
Я не знаю, хто ви такий. Чи ви, може, кацап якийсь.
<clears throat> Зійдіть, будь ласка, з
Кацап це
Давайте, зійдіть.
дороги.
ви.
Зійдіть з дороги. Зійдіть з дороги.
Я говорю, підстави для зупинки транспортного засобу.
Зійдіть з дороги, зійдіть з дороги.
Я стою за знаком.
Це дорога.
Що ви стоїте? Ви стоїте на проїжджій частині. Зійдіть з дороги.
Станьте на тротуар, будь ласка.
Я говорю, що машина заблокирована?
Я вам все пояснив.
Що ти пояснив мені?
Я вам,
Я затриманий чи ні?
Вам повідомили, ви
я вам сказав, ви
Я затриманий?
обмежені в русі, так як вашу особу не встановлено.
обмежені в русі. Я не знаю, хто ви такий.
Я, я говорю, я, я затриманий?
Згідно статті тридцять першої, друзі, Закону України про національну поліцію, це в нас що? Все вірно. Це в нас превентивні поліцейські заходи. Дивимось. Превентивними поліцейськими заходами є. Там є визначення, що є превентивними поліцейськими заходами, і в тому числі там є обмеження пересування особи, транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Все досить таки непогано. Виглядає, ніби така підстава і є застосування превенції. Однак ми її розберемо більш детально. Під час проведення, по-перше, превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома ен пе а, на підставі яких застосовуються такі заходи. Ви не можете просто так, тому що не отримали там документи водія, просто так зробити обмеження. Цього немає. Тим паче, є стаття тридцять сьома закону про Нацпол, відкриваємо її. Там визначено, що поліцейський може тимчасово обмежити фактичне володіння річчю або пересування транспортним засобом для запобігання чого, друзі? Небезпеці. Якщо що, якщо є достатні підстави вважати, що річ або Т З можуть бути використані особою з метою посягання на своє життя і здоров'я або на життя і здоров'я іншої людини, або пошкодження чужої речі. На вимогу особи поліцейський зобов'язаний повідомити про причини застосування ним відповідних, друзі, заходів. Все просто повинні бути підстави відповідні, повинні бути умови відповідні для того, щоб що робити? Фактично обмежити тебе у керуванні транспортним засобом. А у працівника поліції цього немає, друзі. Щоб знати свої права і вміти ними користуватися, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. В описі під цим відео буде посилання або ось за цим номером телефону. Телефонуйте та дізнайтеся всі умови, щоб доєднатися до нашої спільноти і мати для себе страховку, щоб якщо вас зупинить отак працівник поліції, ви одразу нас набираєте, і наші юристи на телефоні, на гарячій лінії, на гучному зв'язку, без вихідних, без святкових починають допомагати. Якщо вони діють незаконно, ці працівники поліції, ми все це будемо оскаржувати, писати скарги, заяви Відповідні позовні заяви, порушувати кримінальні провадження. Все це входить в пакет участі в клубі. Це така страховка для вас, щоб ви мали можливість в подальшому покарати цього працівника поліції за його незаконні дії. Це дуже важливо розуміти, друзі, тому що <clears throat> більшість членів нашої спільноти також долучаються і ще не для тільки цих умов, а й для того, що кожного місяця ми проводимо певні тренінги, вебінари для своєї спільноти всередині, то розповідаючи про певні норми, спілкуючись, розбираючись кожну окрему ситуацію більш детально. Друзі, переходимо на сайт, всі деталі там, ви все для себе вирішите і долучайтеся до нас. Що маємо? Маємо по ітогу те, що працівник поліції діяв незаконно, зупинив незаконно, обов'язково на нього скаргу писати. Якщо він перевищує свої службові повноваження, ви вже знаєте, це порушення кримінальних проваджень через Державне бюро розслідувань. Далі телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ в Києві нуль вісімсот п'ятсот двісті два, обов'язково скаргу на такого працівника поліції. Третє, що це вони взагалі встановили? Е, якийсь надувний мобільний блокпост, чи що це? Незрозуміло, який знак стоїть, вони там стали і щось всіх зупиняють. Ну в чому проблема? Якщо ви дієте вже, виконуючи мобілізаційні завдання, отримайте відповідні документи, які надають вам певні повноваження. Водій же сам про це каже. Якщо у вас все є, я вам все покажу. Ну, я хочу, щоб було, я хочу, щоб було по закону. А що він отримає? Він отримає, що він колаборант, що він кацап, можливо, іще. Що це взагалі таке? Куди воно несеться? Мені невідомо, друзі, на жаль. Тому маю надію, що ви дивитесь мої відео. Вони є корисними. До речі, напишіть, корисні мої відео чи ні, е, в коментарі під цим відео. І щоб ви знали свої права і вміли користуватися, щоб вас так не розводили в обмеженні права керування, в незаконних зупинках, повідомляючи про те, про все, про інше. Ось все, як він сказав, відкрили, подивилися, будь ласочка, показали, підстав нема, я поїхав. Ну все повинно бути досить таки просто, по закону, і все. І все тоді буде добре. Друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.